Заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичній. Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони, от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти, емігрувати, кинути роботу і зачекати наступну якусь роботу. І я на це все дивлюсь. До речі, за посиланням в шапці профіля 6 вересня безкоштовне навчання, ефіри для вас. Як ви можете заробляти онлайн. Ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити. Ми платимо зарплату за це. Зрозуміло? Є куча таксі замінено вже в Європі, в Америці роботами. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. От слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні, 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетингове агентство в мене було. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей залежність, яка від телефону, і як в фізичному світі нас зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять, толком робочих місць нема, потім прокидаєшся, кажуть, та твоя робота вже не така й потрібна, її вже он робот заміняє. Он у мене Степан, робот-пилісос, дивіться, Степан, вже мені уборщиця не треба. Він пилісосить, він поли миє, він копійки стоїть на самом деле. Воно тільки в бренді різниця. І вже все, вже прибиральниця не треба, розумієте? Хоча така професія була, що в чуть що, в крайньому випадку ти йдеш на прибирання і ти заробиш якісь гроші, ти не пропадеш. А зараз що? І от це от небезпечно. А в онлайні купа напрямків, поняли? Я вам за цим посиланням в шапці профіля буду проводити і безкоштовне навчання, і ефіри, і розкажу свій досвід, на чому можна заробляти. Ну, понятно, ви знаєте, що блогери заробляють там різне на дропшипінгу, якісь там товарки, туди-сюди. Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти, а де ви дійсно можете гроші отримати. Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті дні навчання. Бо проблема в тому, що не ясно, як тепер виживати далі, щоб не опинитися в цьому шарі знизу, який просто бідний, бо тебе викинули з шара, де ти вчився, намагався, блін, щось робив, а його взяли і замінили роботом штучним інтелектом. І ще знаєте, як вони кажуть? Ми зробили робота, який замінить цю професію. А за цим, поняв, вони там гордяться, хлопають, ух ти, який робот. А за цим роботом стоять мільйони людей, які остануться без роботи. Поняв? Це дуже насправді кроваво виглядає. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє, зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах. Тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якийсь напрямок собі не виберете, ну далі може бути дуже важко і прям сліза може потекти. На жаль, ви це все самі розумієте, іначе ви не додивилися відео до цього моменту. Тому напишіть в коментарі, мені цікаво дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. І 16-17, а, до речі, буду в ефір проводити з В'ячеславом. А це людина, яка траблшутер. До нього приходять і кажуть: "Х'юстон, у нас проблема, треба допомога в бізнесі". І він оце людям допомагає. Ви йому теж зможете питання позадавати, він вам підказує, що вам в житті робити, як рухатися далі. І у нього буде день народження, він для вас подарунки якісь готує. Це все за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.